Всім привіт, з вами GamelonD. І я сьогодні вам хотів попередити, що нині буде стрім від GamelonD. І буде от зараз у нас 12:12 через. Ну, я в 30 буду знімати, от, наприклад, ну, от дивіться зараз. Well, the ring black please stand було 17 хвилин. Так. І одне. Тут мене, я тут, бачите, Наліка. Наліка є тут. Канал і так далі. От. 25 переглядів. Зараз приблизно час перегляду хвилин. Сить. Угу. Підписки 2. І от моє інтро. Так, найбільше це зайняло приложення для мого каналу. Далі там моє інтро і так далі. І на Excalibur обзор лаунчера. Вот. Так, менеджер відео. Менеджер. Так, і дивіться. Я заходжу на наш канал, ну, на мій. Так. Встановити нагадування. Я собі поставлю нагадування. Так. І бачите, через 13 хвилин. І чекайте стрім. От вам показує час, і ми зустрінемося через 13 хвилин.